Одного сонячного ранку зайчик Стрибко прокинувся дуже збудженим. Сьогодні був особливий день. Він уперше мав подорожувати до самого моря. Мамо, а яке воно море? Нетерпляче запитав Стрибко, збираючи свій рюкзачок. Велике, безкрає і солоне, усміхнулась мама. Там є хвилі, мушлі, чайки, що співають вітру. Разом із батьками Стрибко сів у лісовий поїзд, який повіз їх крізь поля, ліси й гори до південного узбережжя. З вікна Стрибко бачив, як змінюються пейзажі, дерева ставали нижчими, повітря теплішим, а вітер більш солоним. І ось нарешті море. Блакитне, широке, воно переливалося на сонці, мов казкова річка, що втекла вдалечінь. Стрибко застрибав по теплому пісочку, засміявся і побіг до моря. Коли хвилі торкалися його лапок, він хихотів. Потім він збирав мушлі, мов скарби, і незабаром до нього підкотився кумедний крабик.
Привіт. Ти новенький?
Так, я зайчик, мене звуть Стрибко.
А я Клішко. Можу показати тобі морські цікавинки.
Крабик повів зайчика вздовж берега. Вони знайшли яскраву морську зірку. Вдалині побачили дельфіна і навіть знайшли мушлю, що співала, коли її прикласти до вушка. Наступного дня Стрибко навчився плавати разом із татком. Спочатку було страшно, але з кожним рухом лапками він почувався впевненіше. Коли настав час повертатися додому, Стрибко трохи сумував, але в рюкзаку в нього вже лежала мушля, що нагадуватиме йому про море, друга краба і веселі пригоди. Я, я обов'язково повернусь, прошепотів він на прощання хвилям. І море у відповідь ніжно плеснуло своєю хвилею.